До Тростянецької громади з робочим візитом прибули представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області Тетяна Мироненко та працівник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Володимир Мельник. Представниця омбудсмана України Дмитра Лубінця зустрілася з керівниками комунальних підприємств та установ Тростянецької міської ради, аби ознайомити присутніх з напрямками своєї діяльності.
Права громадян в системі органів сектору безпеки і оборони. Це наші військовополонені, це наші люди, які безвісті зникли, це наші ветерани, наші правоохоронці і їх родини, безумовно. Ми опікуємось питаннями ВПО, біженців, перевіряємо ВПО, перевіряємо МТП, тобто місця тимчасового тримання, проживання, і йдемо там, де люди можуть утримуватись. Це може бути дитячий будинок, це може бути інтернат для людей похилого віку, це може бути колонія, де люди відбувають покарання.
Також Тетяна Мироненко наголосила на можливостях омбудсмана та його представників.
Прямих спілкувань у нашого, скажімо, уряду або ж і президента немає, а у Лубінця є. Тому що в Росії також є така посада, пані Москалькова очолює цю інституцію в Росії, і в них є спілкування. Саме ці люди, вони спілкуються в усьому світі, тому що, незважаючи на війну, ми говоримо про права людини. Тому ми передаємо листи і росіянам, і наші, і звідтіля отримуємо листи і передаємо тут родинам тих, хто перебуває в полоні.
У свою чергу працівник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Володимир Мельник зауважив, що секретаріат приділяє особливу увагу питанням, пов'язаним із родинами військовополонених, зниклих безвісти військовослужбовців та цивільних осіб.
Однією із задач цієї робочої групи є допомога родинам в заповненні навіть особистих кабінетів координаційного штабу. Тобто, якщо у родин, у нас просто вже була така ситуація, родина прийшла, вони знайшли самостійно, безпосередньо, де знаходяться, ну, як вони вже засвідчували, вже тіла їхніх близьких людей, а внести відповідні всі зміни вони не змогли самостійно там в особистий кабінет, підтвердження, в них є там і переписки, і підтвердження, то ця функція у нас працює тільки на даний момент в Полтаві, але через нас ми зв'язали з представниками в Полтаві, вони надали там всі особисті документи, дані, що вони познаходили, і наші колеги, вони повносять абсолютно всі ці дані в особисті кабінети координаційного штабу. Це питання, воно Дуже актуальне і надасть більше змоги кому знайти, кому вже повернути своїх близьких та рідних.
У разі виникнення питань, що стосуються права на справедливий суд, постраждалих унаслідок збройної агресії, ВПО, прав дітей та захисту прав українців за кордоном, слід звертатися за допомогою до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Ми не втручаємось, але коли ми приходимо, чомусь суд призначає правильні експертизи і поводить себе так, як належить відповідно до чинного процесуального і права, і матеріального також. Якщо у вас є люди, у кого в полоні близькі люди, то ви можете давати наші координати. Тут зазначена гаряча лінія, і на цю лінію можна зателефонувати і записатися на особистий прийом до мене без проблем. І ми все це узгоджуємо дуже швидко або надати туди звернення.
Звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини можна за безкоштовним номером гарячої лінії 0 800 50 17 20.